Заклад у Варшаві, в якому найсмачніша качка по-пекінськи. Давайте покажу вам, що ми їли, яка була подача і, звичайно, який вийшов рахунок, скажу в кінці. Я якось побачила цей заклад у однієї дівчинки в сторіс і зберегла собі. Я не знала, що від нього чекати, але оскільки ми любимо азіатську кухню, вирішили сходити спробувати. Як ми потім зрозуміли, незважаючи на те, що там велике різноманітне меню, всі приходять поїсти саме качку. А так як її потрібно чекати годину, ми ще вирішили замовити кошик пірожку. Всього йшло десять штук з різними начинками: два з куркою, два з яловичиною, два з креветкою, два з капустою та два зі свининою. Мені найбільше сподобалось з куркою та креветкою. І потім нарешті нам принесли качку. І ще мені дуже сподобалась подача. Разом із качкою нам подали соус хойсін, він дуже смачний, але головне з ним не переборщити. Пшеничні млинці, зелений салат, огірок та цибулю. Якщо чесно, не передати словами, як це було смачно. Щоб зрозуміти це, потрібно обов'язково спробувати. Тому зберігайте собі це відео, щоб не загубити назву ресторану. А тепер рахунок. Ми замовили сезонний лимонад, воду, десять пірожків і качку по-пекінськи. Це вийшло триста сімдесят три злотих. Як ви вважаєте, дорого чи ні?